У Харкові одна з ракет поцілила в газопровід. Загалом там чотири влучання внаслідок ракетної атаки. За попередніми даними, осколкові поранення отримали діти. Постраждала також одна жінка, повідомляє начальник слідчого управління поліції в Харківській області Сергій Болвінов. Внаслідок ранкового обстрілу повністю зруйнований один під'їзд багатоквартирного будинку. Зараз рятівники намагаються розібрати завали, щоб знайти людей. Також в одній з найбільш постраждалих частин Київського району немає світла, частково води, пошкоджені житлові будинки у приватному секторі. В іншому районі зруйнована санаторна школа для хворих дітей. На місцях влучань працюють усі служби. Крім того, двоє людей поранені у Балаклії внаслідок попереднього ракетного обстрілу Харківщини. Окупанти атакували о четвертій ранку. По Харкову та Балаклії окупанти випустили чотири зенітних ракети С триста, повідомили у ранковому зведенні Генштабу Зе Ес У. Пошкоджені об'єкт цивільної інфраструктури, багатоквартирний житловий будинок та приватні будинки. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. На місцях працюють усі екстрені служби. У Києві внаслідок ракетної атаки один поранений. Його ушпиталили. Як повідомили у міській військовій адміністрації, у Святошинському районі загорілися автівки поруч з дитячим садочком. За даними мера Віталія Кличка, у Солом'янському районі у багатоквартирному будинку повибивало шибки. Саме з цього району госпіталізували одного постраждалого. Зайнялося в кількох квартирах житлового будинку. Інформації про постраждалих там поки що немає. У Печерському районі влучання в нежитлову будівлю. Там гасять пожежу.
Черговий ракетний обстріл України. Наша кореспондентка у Харкові Світлана Шекера також повідомляє про низку потужних вибухів у Харкові. Місто частково знеструмлене. Вибухи чули і на Дніпропетровщині та Сумщині. Для Дніпра та північно-східних областей повітряні сили оголошували загрозу балістики. Була інформація про ракети в напрямку Павлограда. Ще раз закликаю вас не виходити з укриттів. І у Києві потужні вибухи. Внаслідок ракетного удару у Святошинському районі загорілися припарковані авто. Про це повідомила столична військова адміністрація. Оперативні служби прямують на місце. Мер Віталій Кличко повідомив також про кілька викликів у Солом'янський район. А у Печерському районі влучання в нежитлову будівлю. І детальніше про оперативну ситуацію в місті на зараз ми будемо говорити з Михайлом Шамановим, речником Київської міської військової адміністрації. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, вам слово. Що відомо станом на зараз щодо уражень і щодо постраждалих?
Відомо, що столиця сьогодні була атакована комбінованим ударом. Тобто спочатку були запущені крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з району Каспійського моря, а потім була балістика в, по, по Києву, але точно, ймовірна балістика.
Скоріше за все, це були «Іскандери», але все-таки кількість і точне маркування ракет надасть повітряні сили. Що відомо на зараз? Внаслідок ракетного удару у Святошинському районі зафіксовано загоряння припаркованих автомобілів, попередньо є пошкодження дитячого садочку, попередньо є пошкодження одного житлового будинку. Вже відомо станом на зараз про одного пораненого, але інформація зараз уточнюється. Оперативні служби, як ви вже сказали, слідують на місце. І повітряна тривога триває, тому перебувайте, будь ласка, в укриттях.
Тобто, я правильно розумію, що є інформація про чергову хвилю ракет, які можуть сунути на Київ?
Ну, ви розумієте, поки триває повітряна тривога, це означає, що є небезпека для людей, і це означає, що потрібно бути, перебувати в укриттях.
І наскільки небезпечно, от нині ви кажете, рятувальники вже вирушили до місця, наскільки для них це небезпечно все ж таки ризикувати і допомагати людям?
Ну, поки прямої загрози немає, я маю на увазі, що не отримали ми сигналів про застосування або ще балістики, або крилатих ракет. Тому, звичайно, що екстрені служби завжди працюють в такому режимі. Ну, будемо сподіватися, що наступних ударів не буде.
Я вас зрозуміла. Я дякую, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися. І на завершення все ж таки хотіла ще уточнити от людям, яких було постраждале житло, куди їм звертатися?
Ну, ви знаєте, спочатку на, власне, в місцях, які вражені після ракетних атак, спочатку працюють експертні служби, тобто це слідчо-оперативна служба, які розбирають, спочатку, звичайно, що це рятувальники, вони розбирають завали, а потім працюють слідчі, тобто вони збирають уламки або дронів, або ракет, відповідно, для того, щоб встановити, що це були за ракети. Ну і потім люди мають, по-перше, звернутися з заявою в районну державну адміністрацію або паралельно подати в дію заяву на відновлення житла або на ремонт житла.
Я вам дякую, що доєдналися до нас і про оперативну ситуацію і інформацію, якою ви поділилися. Це був Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації.
Дякую.